Розповім вам про Jeep Compass рестайловий і, звісно, його ремонт. Ну що ж, передня частина в автомобіля видозмінена. З 22-го року пішов в автомобіля рестайл. І, звісно, передні запчастини останнім часом уже суттєво здешевшали. Коли тільки автомобіль з'явився, вони були максимально дорогими. А далі по салону у нас є зміни, бачите, оновлений екран і трішки оновлене кермо і передня частина. Це у нас, як бачите, хороша комплектація High Altitude. У нас молдинги всі автомобіля йдуть в колір. А ось задня частина, починаючи там з крил і все далі, з автомобіля залишилась така сама. І запчастини з попереднього компаса на неї абсолютно підходять. Ось це, що я кажу, найдоступніший ремонт. Це коли пошкодження йде в сапожок ось таким чином, і потрібно замінити отсюдова поцюдова, ну в даному випадку у нас ще пошкоджене крило, і все. І це буде нова деталь, воно все заміниться по заводським точкам. Як у нас лежить заводський герметик, він також майстром буде прокладений і повністю відновлений. Як бачите, заводська точечка тут іде ось, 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 тобто воно і заміна, до речі, буде дуже класна. Тут у нас іде також молдинг, як бачите, він закривається, і ось заводські точечки йдуть в цій частині. Тобто після ремонту автомобіля це все буде закладатися якимись накладками, бамперами, тільки в цій частині буде видно надрізик і все. Тут місце шпакльовочки, все інше буде просто-напросто вторинний окрас. Ось такі пошкодження, їм, на мій погляд, і варто віддавати перевагу на аукціоні, коли вибирати для себе пошкоджений автомобіль. Задні пошкодження можуть бути більш трагічними. Ну і, звісно, найбільша частина запчастин по автомобілю буде в передніх пошкодженнях. Це те, що потрібно враховувати при виборі битого автомобіля.